Тема сьогоднішнього відео – як перевірити, що певний журнал індексується в базі даних Scopus. Всім добрий день! З вами команда Publ.Advance, наш науковий центр. Є у нас серія відповіді на запитання наших авторів, хто звертається за допомогою. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте наші відео, відправляйте своїм колегам. Ваші реакції покажуть, що нам треба робити для вас ще більше безкоштовного та корисного контенту. І так відповідаю на запитання, як перевірити, що певний журнал індексується в базі даних Scopus. Я обрала один журнал для прикладу, і перше, що нам треба зробити, це знайти ISSN цього журналу. Це унікальний номер журналу, він буває онлайн або принт. Давайте візьмемо перший онлайн і просто за допомогою цього ISSN знайдемо наш журнал в базі даних Scopus. Нам треба спочатку зайти на сайт Scopus, гуглимо його в пошуковій комірці, слово Scopus просто гуглимо, ось він, і переходимо за вкладинкою View Journal Rankings. Тут у нас знаходиться база даних всіх журналів Scopus. І так, вводимо ISSN журналу 1542 48 63. Обов'язково проконтролюйте, щоб тут фільтр був виставлений на ISSN, тому що інакше ви просто не знайдете. Нажимаємо Find Sources. І ось він, наш журнал. Зверніть увагу, що якщо цей журнал вже давно вилучений з бази, то тут буде помітка NA. Тут у нас все добре. Переходимо на карту журналу і звертаємо увагу на оцю комірку Scopus Coverage Years. Тут ми бачимо, що журнал індексується в базі даних Scopus, але майте на увазі, що цей журнал може бути на даний момент на переоцінці в базі даних Scopus. І, на жаль, Scopus не анонсує про це. І ми дізнаємося, що журнал вилучений з бази тільки вже по факту. Тому, якщо ви хочете бути впевненими в журналі, який ви обрали для публікації своєї статті, звертайтесь до наших експертів і ми допоможемо вам в цьому. На все добре, до нових зустрічей!